Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену письменникові, культурно-громадському діячеві, основоположнику жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі, найвідомішими творами якого є «Конотопська відьма», «Сватання на Гончарівці», «Пан Халявський», «Шельменко-денщик» тощо. Монета була введена в обіг Національним банком України 18 листопада 2008 року. Так, що у нас з фокусом? Фокус ти де? Та щоб ти був здоровий. Так, що там у нас? Метал нейзильбер. Маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм. Тираж монета має 35 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Так, починаємо розгляд монети з реверсу, як завжди. Ви вже знаєте. Так, значить, реверс. Реверс. Що я мелю? Аверс. Мама мія, Санта Марія, коза діка. Так. Значить, на аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України. Тризуб. Напис півколом НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ. По центру зображено типовий для сходу України вид міста 19 століття. Унизу напис 2 гривни, 2 гривні. Рік карбування монети 2008 праворуч та логотип Монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось такий гарний аверс з видом на місто. Так, переходимо до реверсу монети. Серія «Видатні особистості України». В оточенні нумізматів. Такі монети називаються піджаки. Так, значить, на реверсі монети, зараз візьму нормальний фокус. На реверсі монети зображено портрет Квітки Основ`яненка та розміщено написи Григорій Квітка-Основ`яненко угорі півколом, 1778-1843 унизу. Ось така монета, друзі. Кому сподобалось, ставте лайки. І до нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!